Привіт всім! Вакансії для спеціалістів в Польщі, а також в інших країнах Євросоюзу. Зараз маємо е, відкриті пропозиції для водіїв категорії С Е, сантехніків в Німеччину, а також муражі в Варшаву. Крім цього, якщо ви маєте будь-яку іншу професію, технічну або по будові, ви можете пройти анкету коротку за посиланням в шапці профіля там в Телеграмі, і ми підберемо вам вакансію в будь-якій країні, в якій ви хочете працювати. Наш спеціаліст постійно контактується з різними працедавцями. Як щось під ваші параметри, під ваш досвід роботи знайдеться, ми з вами сконтактуємо, скажемо: привіт, є такі-то умови в такому-то місті, хочеш працювати — вперед. Поїхали, працевлаштувалися. Вакансія буде безкоштовна, подбор вакансій безкоштовний. Просто заповнюйте анкету. Це не буде швидко, там може тиждень часу займати, може два тижні, може місяць займати, да, але в цілому майже під будь-якого спеціаліста по-любому якусь роботу зможемо запропонувати. Хто зацікавлений в такому, будь ласка, переходьте за посиланням, е, заповнюйте ту анкету або пишіть свій телеграм в коментарях, я вам сам скину посилання.